Всем привет, на канале ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox ігру під названием Хоррор. Я не пам'ятаю, як він називається, ну ладно. І ми будемо його грати з Аліною.
Всем привет, Ариан, цей хоррор називається Пета-Пет.
Пета-пета, вот тут написано.
Ви люди, щоб ви понімали, це так страшно, бо це самий страшний хоррор, який я знайшла. Ну що, заходимо?
Да, тільки Аліну буде дуже тихо чути, тому що опять щось з мікрофоном. Алін, ти де, подожди? Ти в яку заходиш?
Давай сюди, давай цей.
Давай самі, самі будем. Хоть би самі, хоть би самі.
Полінан,
Алін, ти зайшла в ту штуку, там, де можна одним. Понял?
для одного йди сюди.
Там п'ять.
Ну, за що і що?
Ладно. Тільки вона не запуститься, якщо буде, типа, 5 людей. Хоча може запуститися. Якщо ми подождемо 20 секунд. Надіюсь, ніхто не зайде.
Я надіюсь, що ми не умремо в першу секунду, Аріана.
Ну, скоріше всього, здохнем.
За секунду.
Угу. Хоть би до нас ніхто не зайшов в последню секунду. 3, 2, 1. Ми відправляємося.
Страшно, Аріан, це страх, капець, як мені страшно, я боюсь, я боюсь, я боюсь, я боюсь, люди.
Аліна, ти знайшла цей хорор, де я? А. Найдіть коробку. Аліна, тебе закрили. Ти закрита, Аліна, ти не вийдеш тепер, о нет.
Аріан,
<laughs> Не наша. Идем туда чи туда?
полочки дивитися.
Ти де? А, тут можна в полочки дивитись?
Да, давай, ти яка
А де ми примерно можемо знайти цю, як вона називається, коробку? Я вот тут подивлюся полочки. Я в комнаті по соседству. Привіт. Куди підемо? От дивись, чувство, якщо підемо туди, там нас жде якась сущність. Підемо туди, не знаю, що жде, але там буде страшніше.
Погуляємо, Аріан, пішли сюди.
Я тут тільки що була, тут нічого нема.
А пішли значить туди.
Идем, надеюсь, ми не кегекнемося. Там монетка була. Моя, моя, моя. Вся моя монетка. Це 10 копійок, прикинь. Я так понимаю, в тумбочках нічого нема. О, я забрала.
Хочу Аріана.
Що? Ладно, йдемо дальше. Тут ми можемо подушки двигати, дивись. Монетка? Нема монетки. Ладно, йдемо дальше. А звідки ми прийшли? Вроде звідси, йдемо туди. Я знаю одне, ми заблудилися. Тут двері вже відкриті, значить, ми з другого прийшли. Ладно, йдемо туди. Що? Нічого не понял. Знаєш, тут шкаф, що прятатись не просто так. Воно біжить, воно біжить, Аліна. Все, мене сожрали. Що?
Я жива.
Я знаю, бо ти в шкафу. Ну мене сожрало, воно було не особо страшно, якщо чесно. Все, виходь, там вже нікого нема. Я вертаюсь в лобі, вертайся до мене. Тут також, ребята, можна купити щось на монетки, можна купити фонарик, суші, я так понимаю, праздничный колпачок і спрей. Це, я так понимаю, йому в глаза пшикати. Ну, мені б це понадобилось. Но будемо поки що копити на фонарик. Зачем суші, я не знаю. Алін, ти вже заспавнилась?
Я не знаю,
А, ти шукаєш типа призрака, щоб він тебе сожрав? Просто пропиши респавн. Я тебе жду. Почали. Все, Аліна вже на спавні. Алін, ти де? А, вот.
Я тут стою, ой.
Що?
Нічого.
Логічно. Йдемо кудись станемо, щоб до нас ніхто не присоединився. Йди на п'ятий. Сюди дівчинка йде.
Хочу, щоб не тільки ми двоє, щоб вони Помагали. Що
Ну тоді нас сожруть першими.
Ну,
Нас тоді з'їдять першими, а не їх.
Що ти виходиш? Тоді твоя заходить.
<laughs> Главне, щоб ніхто не зайшов до нас. Ну, вже не вспіють.
Ой, Аріан, воно вообще не страшне.
Я знаю. Ну, ми маємо знайти коробку, а де коробка, ми не знаємо ти де.
А як вона виглядить та коробка? Там, короче, 500 етажів, я тобі говорю.
Вон. Ідемо, коротше, шукати, може, тут десь коробка.
Надо, давай всі комнати провіряти, нам надо монетки.
Аліна, тут це все время можна було включити світ. Хто куди, я в шкаф? Та штука, якщо тут є шкаф, значить, воно прийде.
Открий. Открий.
Ні. А, ми можемо двоє.
Ну да.
Тільки воно вряд ли в начале прийде. І тим більше в нас цей світ включений, воно вряд ли прийде.
Ти вперед ідеш.
Що?
Ти вперед ідеш.
Що, що?
Ти вперед ідеш.
Я не знаю, в мене воно все залагало. Я двигатись не можу.
Заходь мій шкаф.
Що?
Заходь мій шкаф.
Зараз подожди, я двигатись не можу. Все, в мене мишка відлагала. Надіюсь, воно нас не сожре в перший же момент.
Ну, ти де?
Я вийшла із шкафу.
Відкрий, я ж не можу шкаф відкрити. Шкаф відкрий.
Аліна, спаси! Алін, спаси, ми застряли.
Двері відкрий.
О, все, ми вийшли. Ну і на цьому спасибо. Аліна, пусти! Пусти, пожалуйста. Мене з'їли.
Я вийшла случайно.
А ти завжди, знаєш, в шкаф заходиш.
Подивися. Я ти побачиш.
Що?
Я давно пішла.
А, я не знаю, мене з'їли. Да, вона пішла в ту сторону, 100%. Я можу тобі світити?
А ти бачиш?
Да, я за тобою слежу. У мене слежка. Тут є другий этаж.
Там є мінус перший, Я тобі говорю, я там була.
Да, вона пішла зі мною туди.
А ти де?
Я в неї в животі.
А вона де?
Вона десь рядом.
Коло мене?
Ні. Вона рядом з домом.
Чи може вона внутрі щось?
Короче, я ліваю і жду тебе.
Ну, подивися мені.
Почали. Все, Аліна на спавні. Аліна, йдем.
Я вже 2-5. Я хочу з людьми поіграти.
Так ми здохнем.
Ну, да.
Вони просто всі шкафи в нас займуть. Знаєш? А ми одні без шкафу останемося. І все, може вийдемо, поки не пізно. Давай сюди, Алін, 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 Алін. Біжи, біжи, біжи. Сюди. Та блін, сюди. Та блін.
Быстро, Алина, сюда.
Хоть би ніхто не зайшов. Все, ми відправляємося.
Так, в шкафу вместе сидимо, если что.
Ага. Знаєш, ми тільки вилізли, і та штука за нами чисто.
Ти де?
Я вот. Уже.
Пошли.
Де лестница? Подожди, лестница там.
Що шкаф?
Идем, це буде безопасніше. Це нас тут прибили, да? Да, це нас тут прибили. Пусти мене, Алін.
Я не знала.
Давай. Ну все, будемо тут ждати. Поки та штука прийде і уйде. Да?
Да. Я зараз почекаю.
Окей. Вона нас може замітити через оце, якщо я вот так от буду. Блін, тут пригати нельзя.
Я знаю.
Що?
Я не знаю, чи вона так замітила.
А в тебе оцей от інопланетянин. Я просто забула, як його звати. Він типа пінгвін?
Хто?
Ну, на футболці. Человек-паук.
Ти знаєш? Ти?
Зато ти удивилася. <laughs>
Ти, конечно, странно. Це пінгвін у тебе на футболці?
Що?
Ти типа спитаєшся, в тебе пінгвін на футболці?
Ну да, він типа в такой формі, як будто пінгвін. Або міньйон.
Але ну ти, конечно, даєш.
Або він на унітазі сидить.
Коли та штука прийде, о, знаєш, ми зараз тільки вийдемо, вона сразу же прийде.
Алян, я зараз піду тикати водички візьму, добре?
Добре. А я буду караулити, коли прийде та штука. Я двері точно не відкрию. Точно. І тебе точно не з'їдять. Де та штука? Воно йде? Ні, не йде. Ждем, ждем, ждем. Іде. Ребята, йде оця от штука. В неї манія именно на мене. Я единственна тут вкусна, да? Аліна мене сожрала, я була в шкафу вместе з тобою. Вот знаєш, в неї манія именно на мене. Я не знаю, чого вона з'їдає именно мене. Може, потому що я там шкаф ломала в це время.
А як вона тебе з'їла?
Ну, вот так, як і вона зараз тебе з'їсть.
А мама побігла, попробуй догони.
Ти впала.
Два.
Вона за тобою біжить.
Я знаю, я как бы не сліпа.
Ти в стінку зараз вріжешся десь. Все. Я тепер не можу на спавн. А ні, можу. Я не знаю як, але воно якось відкрило шкаф і з'їло именно мене. Де логіка, я не знаю.
Воно що, шкафа мені відкривати?
Походу.
Так.
Угу. Ладно, ребят, ми будемо заканчувати цей ролик, так як ми не можемо вообще пройти в оцей от хоррор. В неї именно манія.